Любі друзі, вітаю всіх! Настала довгоочікувана весна, а весною ми з вами згадуємо відомого українського письменника Тараса Григоровича Шевченка. Саме весною 9 березня ми святкуємо День пам'яті Тараса Григоровича Шевченка, відомого українського письменника, художника та діяча мистецтв. Тож, декілька хвилин про Тараса Григоровича Шевченка. Народився Тарас Григорович Шевченко, ось можете бачити в мене зразок, в такій невеличкій хатиночці на Україні в селі Моринцях. У Тараса Григоровича Шевченка була сестричка та братик. Тарас Григорович Шевченко дуже любив свою батьківщину, також любив батьків, а понад усе він любив малювати і складати вірші. Великий талант та творчість Тараса Григоровича Шевченка ми пам'ятаємо і до сьогодні, адже скільки дітей вивчають у школах вірші Тараса Григоровича Шевченка. Тож, згадаємо сьогодні те надбання, яке залишив нам наш славний Тарас Григорович Шевченко, його картини, які він малював, на яких він зображав життя простих українців. Адже картини Тараса Григоровича Шевченка та його твори відомі в усьому світові. Тож, пам'ятаймо нашого славного українця Тараса Григоровича Шевченка. І дякуємо за те, що така славетна людина наш край прославляє. Тож, бажаю всім бути талановитими, бути щасливими і всього найкращого бажаю всім. Дякую за увагу!